Невеличкий, легенький акумуляторний оприскувач на вісім літрів, ціна тисяча сто гривень. Ось так він виглядає, вага в нього два і одна десята кілограма всього-навсього. Е, Тут іде ось така н- штанга, вона йде телескопічна, оце вона на всю довжину вже видвинута. Е, Тут, бачите, латунна гаєчка, тут латунне сопло, яке регулюється, або струйка, або розприскування. Е, Тут іде ось такий ремінець один. Зарядка тут ось сюди гніздо, кабель в комплекті йде. Е, З іншої сторони, ось, ну, сюди кругленьке таке, з іншої сторони йде звичайний U S B вихід, тобто можна заряджати через е, блочок від телефона, павербанк, ноутбук, е, там, прикурюватель в машині, байдуже що там, але там, де щоб виход був е, U S B. Ну, елементарно, легко, просто. Е, Так, гарантія дається два роки. Ось тут кнопочка вімкнення. Вімкнули, чуєте, він уже гуде і качає. Е, Водичка наливається, ось ця сіра частина повертається на сорок п'ять градусів і сюди заливається в бачок е, вода. Е, Ціна